Ваша дата є в списку, ваш рік пройде під арканом Повішений. Це рік переосмислення та внутрішньої трансформації. Повішений символізує паузу, необхідність подивитися на ситуацію під новим кутом. Це час, коли здається, що все завмирає, плани не рухаються вперед, а рішення відкладаються. Але це не про застій, а про можливість побачити приховане. Можливо, потрібно відпустити старі переконання чи ситуації, щоб звільнити місце для нового. Цей рік може навчити вас терпінню, прийняттю та вмінню знаходити сенс навіть у складних моментах. Довіртеся процесу. У стані повішеного ви можете віднайти глибоку мудрість і вийти із цього року зовсім іншою людиною. Напишіть в коментарях свою дату народження, і я зроблю для вас особистий прогноз.